Я вас вітаю і дякую, що ви пробилися через всі пробки і затримки і е, прийшли на е, цю прес-конференцію «Коронації слова». Е, е, хочу вас привітати, е, подякувати вам е, за те, що ви цікавитеся е, цією подією. Е, ми так думали, що одинадцятий рік це вже буде трохи нецікавий, так трошки як перший рік був, правда, бо десять пройшло, гучно відсвяткували, ви всі були присутні, очевидно, так. Насвяткувалися, натішилися, нагулялися. Як ні, то маємо для вас ще одну нагоду, яка наближається другого червня. Так? другого червня, запам'ятали, четверта година. Ако International, це таке невимовлене слово, парк Пушкіна, вам відомий, там, де, ну, там, де показ моди відбувається завжди. А, так що ми хочемо показати моду теж, але літературну моду, культурну, культурологічну моду, як мені це сказати, не культурну, бо очевидно, це ми розуміємо, що це має додаткове якісь значення, але дійсно подію в, в розвитку нашої літератури, в тому в широкому значенні літератури, ми говоримо не тільки про романи, але й про поезію, і про кіносценарії, і про п'єси. Так що запрошуємо вас.
Доброго дня усім! Звичайно, якщо говорити про програму, то мені воно бачиться значно ширше, не лише як програма церемонії нагородження, але і як програма конкур-, конкурсу в цілому. Пан Юрій слушно зауважив, що пройшло десять років, і це не нов-, не мов би ще раз перший рік, нова сторінка. Тому найперше, відкрию невеличку таємницю, цього разу в нас будуть видаватися нагороди і в дитячій номінації. Ми обиратимемо кращий твір серед прозових творів для дітей, кращу пісеньку для дітей, кращу дитячу п'єсу. Відтак ви зможете дізнатися нові імена, які пиш-, творці, авторів, які пишуть не лише для дорослих, але й тих, хто пише для дітей. Це перша частина нашої нової програми. У концертній програмі братиме участь співачка Іларія, одна із наших членів журі, яка вона настільки натхненна своїм, своєю співпрацею з конкурсом, що вона, безперечно, схо-, схоче по-, поділитися своїми враженнями про цей конкурс і про співпрацю, роботу в цілому. За десять років наші здобутки ми зможемо обговорювати більше, але за них говорять самі автори і читачі. Приємно бачити, що в нас з'явилася відзнака «Вибір видавців» і що вибір видавців вибирає і читач.
Звичайно, конкурс «Коронація слова» єднає не лише письменників, але і критиків, і, і читачів, і майбутніх читачів. Відтак, приємно відзначити, що впродовж дві тисячі першого - дві тисячі одинадцятого років конкурс «Коронація слова» надав можливість дістатися до свого читача двісті шістдесят одному автору. Відтак, я запрошу до слова пані Іларію, яка зможе поділитися своїми враженнями від роботи конкурсу зсередини.
Доброго дня. Я можу. Доброго дня. Я надзвичайно щаслива, що я знаходжуся в колі таких прекрасних людей, митців, фахівців. Ем, я вперше беру участь е, в цьому конкурсі, і це велика честь, надзвичайно цікаво. Я отримала величезну насолоду, тому що мені було, по-перше, цікаво взагалі, чим дихає українська інтелігенція, чим, що відчувають люди, про що вони пишуть, чого їм не вистачає, і взагалі до чого прагнуть. І е, такі, такі відвертості, тобто дев'яносто маленьких інтимних історій, серед яких треба було вибрати десять найкращих, це надзвичайно важка, надзвичайно важке завдання, але ем, треба було робити вибір, і я хочу подякувати пані, пану Юрію, пані Тетяні за довіру до мене і взагалі за цей безпрецедентний ем, конкурс, тому що зараз ну, дуже не вистачає підтримки людей, молодим митцям потрібна допомога, молодим е, художникам, поетам. І е, дякую вам дуже.
Доброго дня. Ну, коли ми почали порушувати процедуру, то я, виступаючи, теж трошечки її порушу. Перш за все, я страшенно зворушена визнанням нашої скромної роботи. Я вважаю, що це скоріше не остаточне визнання, а аванс. І сподіваюся, що ми його відпрацюємо. Але сьогодні хочу сказати, що за цією подякою, в якій стоїть моє ім'я, стоять іще чотирнадцять людей. Тих людей, які робили виставу, яка сьогодні для нас, для нашого студентського театру, стала виставою справді щасливою. Знаєте, це той лотерейний квиток, який витягаєш раз в житті. Ми витягли «Ромео і Жасмин» Олександра Гавроша. І я так думаю, що те, що цей лотерейний квиток нам дістався, величезний внесок в це здійснила саме коронація слова. Бо не факт, що інакше я, як режисер, який шукає репертуар, знайшла б цю п'єсу Олександра Гавроша. Мені було дуже легко це зробити, оскільки я працювала з антологіями тих драматургічних творів, які номінувалися на коронації слова в драматургії.